Гарний настрій у малят. Розпочався день. З вами я вітаюсь. Добрий день. Малята, а яка зараз пора року? Вірно, зима. Тож відгадайте зимову загадку. Слухайте уважно. Ой, зима вже посрібрила, світ весь ковдрою накрила. З неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. До нас в гості завітала незвичайна гостя – сніжинка. Привіт, малята! Я весела сніжинка, донька снігу і зими. Дітки, пригадайте, а яка сніжинка? Біла, пухнаста, гарна, холодна, мокра. Вірно. Скажіть, а чого боїться сніжинка? Вірно, тепла. Я хочу вам запропонувати послухати цікаве оповідання Василя Сухомлинського «Як хлопчик хотів приголубити сніжинку». З неба летіла на землю сніжинка. Вона була легка, ніжна, прозора, мов пушинка, і красива, немов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падала сніжинка. Хлопчик думав, ось впаде під ноги, її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю. Не треба її затоптувати. Хлопчик простяг долоньку. Він хотів приголубити сніжинку. А вона впала на теплу добру руку хлопчика та розтанула. Хлопчик з жалем дивився на руку. На долонці блищить крапелька, мов сльозинка. Ось казка скінчилась. А тепер запитання до вас. Чи запам'ятали ви, про кого розповіла ця історія? Так, про хлопчика і сніжинку. Якою була сніжинка, що летіла з неба? Правильно, сніжинка була ніжна, легка, прозора, немов пушинка, і красива, мов зірка. Що думав хлопчик, дивлячись на сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги, її затопчуть. Що сталося зі сніжинкою, коли вона впала дитині на долоньку?
Так, вона впала на добру теплу руку хлопчика і розтанула. Якої пори року сталася ця історія? Правильно, ця історія сталася взимку. Дітки, коли підете на прогулянку і піде сніжок, спіймайте декілька сніжинок на свою долоньку і відчуйте, які вони на дотик. І подивіться, якою буде долонька, коли сніжинки розтануть.